Коля, Коля, Миколай, сиди дома, не гуляй. Коля, Коля, Миколай, сиди дома, не гуляй. Якщо Толя Анатолій, значить Коля Анаколій. Коля, в'яжи, Колян, в'яжи, хорош уже, блядь, хватить. Давай, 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 Колюша. Друзі, досить довгий час я вкрай не хотів розказувати про цього мега зашквареного персонажа.
Насос, який щось там качає. Наприклад, надувну ляльку.
Вважаю, що зараз настав саме той час.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Справа в тому, що народний депутат Анатолій Тищенко за майже п'ять років свого депутатства нічого кращого не придумав, як плагіатити громадську діяльність інших громадських організацій та віджимати п'ятдесят відсотків доходів з незаконних кол-центрів.
Они жадные, вопросов нет. Если они сильно жадные, то нет смысла тогда диалог вести. Они должны сделать щедрое предложение по закрытию этого вопроса. И мы хотим с их работы ежемесячное предложение. Все. Я хочу пятьдесят за вход, это для того, чтобы компания заходила. Я хочу конкретно для себя.
Окрім того, пан Тищенко останнім часом почав піднімати політичні теми на тему виборів, не виборів.
Моя чітка позиція щодо виборів. Це демократія повинна бути за Конституцією України. Але треба не забувати, що йде війна.
Все незрозуміло, як темний ліс. Майже всю свою депутатську кар'єру до того моменту, поки його за його зашквари не викинули з партії «Слуги народу», пан Тищенко декларував, який він вірний партії Зе «Слуги народу» і президенту в тому числі.
Тому я довіряю президенту. Президент сказав, я підтримую. Я прийшов в політику, як особистість, як Микола Тищенко. Я пішов за президентом і підтримую всі дії президента.
Тут появляється, що нове відео, яке випустив пан Тищенко, до речі, пане Анатолій, а що з вашим обличчям? Якщо ви так будете продовжувати, то скоро за кількістю ботокса ви переплюнете окурка, блідну моль, яка зараз нападає разом зі своїми зомбоарміями на нашу країну.
Резиновая попа. <laughs>
Что же ты за дрянь?
Лежіть з цим ботоксом.
І я хочу звернутися до Офісу президента.
Пан Тищенко декларує в своєму відео, що потрібно не забуватися, що йде війна. Але з пам'яттю самого пана Анаколія видно якісь проблеми. Тому що як можна розцінити те, що він декларує, що не забувайтеся, що йде війна, а сам літає в Таїланд на відпочинок з важливою місією. Ну, звісно, про це всі знають, ми не будемо повторюватися.
Братан, мы уже все тут. Кому ты пишешь?
Я мзду не беру. Мне за державу обидно.
Пане Тищенко, прирівнюючи себе до цього героя, кіногероя, мало того, що ви позиціонуєте себе як крайній цинік, навіть даже якщо ви кажете, що цей герой каже, що він мзду не бере, і прирівняти це до себе, що ви мзду не берете, ну, звісно, може в якійсь частині дійсно і так, тому що ви ж берете не всю мзду, а лише п'ятдесят відсотків цієї мзди. Тому, якби тут, дивлячись, з якої сторони подивитися.
Скажіть, будь ласка, а про які вибори ми кажемо і про які а, перегони, коли в команді у президента є такі люди, як Ростислав Шурма, як Юрій Болоховець, як... Е...
Як Юрій Болоховець, як ваш кум, пане Анатолій Тищенко, кум ваш Єрмак. Це продовжувати за вашою логікою. Якщо ви ведете вже розмову про оточення президента, то чогось не прозвучала одна з найважливіших прізвищ, які фігурують сьогодні в політикумі нашої країни. Чому ви не сповнили за свого кума Єрмака, а? Пане Тищенко? Дуже цікавий момент. Коли пан Тищенко був в команді президента і був поруч президента, чомусь пан Тищенко не розказував, що президенту потрібно передивитися своє оточення, хто його оточує. Як тільки йому дали пинка під зад, одразу ж Тищенко почав перейматися оточенням президента, тому що, звісно, його ж там вже в цьому оточенні немає. І тому потрібно наш обов'язково переглянути оточення президенту. Як же ж це ж так?
Ви що думаєте, я держусь, тримаюся за депутатський мандат? Ні. Ні.
Пан Тищенко розказує, що він не тримається за депутатський мандат. Анатолій, а як же ви без депутатського мандата будете щемити великі корпорації лісократські, заходити до них на територію і робити те, що ви на сьогодні робите, без жодного на те покарання?
Я прийшов в команді країну захищати.
А де ви країну захищали? На Закарпатті, користуючись своїм мандатом? Чи може в Таїланді? Ні, навірно, не в Таїланді. Мабуть, з паном Куніцьким, блін, кошмарячи кол-центри, ви захищаєте країну, да?
Oh my.
Справа в тому, пане Тищенко, що народ України також знає вам ціну. Ви її самі озвучили – п'ятдесят відсотків.
Люди ж мене знають. Я ж до політики чимся, чимось займався.
Да, звісно, до політики якось чимось займався. Ну, не завжди там це чимось відповідало чинному законодавству, але займався.
Якось вибори виграв.
І виграв вибори, дійсно виграв вибори. З грошима і дурак виграє вибори. З тою медійністю, відкритими телеканалами, на яких ви світилися, да? Явно не, не просто так, явно не за безплатно. А ви попробуйте без грошей виграти вибори, коли немає у вас коштів, що слабо без грошей.
Тому я за вибори.
Тищенко за вибори, ну, мабуть, знову хоче скористатися своїми статками, медійністю і зв'язками в кримінальних структурах, щоб знову ці вибори виграти. Ну, яка ціль ваша? Бути за вибори в воюючій країні?
І якщо хтось з вас пообіцяє безпеку, так само, як ви пообіцяли сто двадцять восьмій під час нагородження, нашій закарпатській сто двадцять восьмій.
А от сто двадцять восьму бригаду не слід тут згадувати. Я вважаю, піаритися на чужому горі, вірніше нашому національному горі, українському горі, не потрібно. І мішати сюди в свій спіч, який сугубо направлений на самопроголошення себе красивого, не потрібно. Підсумовуючи сказане, Коля Тищенко, ви або труси вдіньте, або хрестика зніміть, бо щось ви суперечите самі собі.